Старий Новий рік – це Новий рік, який святкували раніше за юліанським календарем за старим стилем. Як і теперішній Новий рік, старий Новий рік святкували в ті часи з тридцять першого грудня на перше січня. Але після встановлення нового літочислення в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році дата святкування зрушилася на тринадцяте січня. Це залишилося в народній традиції. Не змінювати свої традиції вирішили і на Лозівському ковальсько-механічному заводі, запросивши своїх ветеранів напередодні старого Нового року в гості до рідного заводу.
Доброго дня. Так, у вас інтерв'ю.
Э, э, Ну, ветеранов завода пригласили.
Для чего?
Э, Ну, расскажут, мы еще не знаем. Конечно.
Но вы всегда откликаетесь, когда вас приглашают.
Естественно.
Какое настроение?
Великолепно.
По обіді у вівторок автобусом ветеранів привезли до адмінбудівлі заводоуправління. Традиційно поспілкуватися, розказати про стан справ на підприємстві, про завдання сьогоднішнього дня та саме, як їх виконують.
Сегодня январь месяц на улице, а завод работает в некоторых подразделениях три смены, в некоторых в две смены, некоторые по растянутым сменам работаем по двенадцать часов, но круглосуточно. Есть объемы не только по Харьковскому тракторному заводу, есть по объемы по дорожной технике, есть объемы по изготовлению запасных частей в объемах двенадцать миллионов, то, что нам и не снилось, причем серьезная номенклатура. Значит, объем января месяц сорок пять миллионов.
Всегда скучаю за заводом. тридцать один год проработал только лишь главным механиком завода. Жизнь была, кипела все время. Ну, а сейчас тяжело приходится.
А что сейчас греет?
Что сейчас греет? Семья, дети, внуки, правнуки есть.
Такі зустрічі з ветеранами на Ковальсько-механічному організовують систематично. А сьогодні за ініціативи президента індустріальної групи УПЕК, до складу якої входить і Лозівський завод, народного депутата України Анатолія Гіршфельда, ветеранів запросили відсвяткувати старий Новий рік за щедрим столом, звісно, з чаркою, з новорічними подарунками. Цю традицію, як зазначив генеральний директор ел ка ем зе, також ніхто не скасовував.
Сегодняшнее поколение заводчан благодарно вам за тот вклад, который вы в свое время сделали в создании, строительстве и создании нашего предприятия. Те технологии, когда вы, которые вы в свое время запустили для производства продукции на нашем предприятии, тот коллектив, который вы подготовили и воспитали, сегодня с достоинством несет честь предприятия. Это очень хорошая традиция. Это ветераны, это люди, те, которые всю душу вложили в наше предприятие. Забывать тех людей, которые участвовали в создании, в становлении этого предприятия. Это неправильно.
Наразі підприємство працює стабільно, працює без боргів і з виплати заробітної плати. Вже наступного дня, повідомив ветеранам Василь Чорномаз, від'їжджає до Києва за великим державним замовленням.
И ветеранам приятно сообщать, и приятно было сообщать нашим работникам, когда мы им сказали, что сегодня выплачиваем заработную плату.
Сьогодні на Ковальсько-механічному більше дев'яноста відсотків працюючих ті, хто зростав разом із заводом. Тих, хто вже на відпочинку, не забувають.
Обязательно узнаем, обязательно интересуемся. Первое, что мы сделали, это зашли в свое помещение.
У нас очень хороший коллектив, у нас прошла тут молодость, практически тоже тридцать два года на заводе, практически жизнь прошла. Радуют нас эти встречи, приятно было сегодня нам встретиться всем, прийти на старое рабочее место. Спасибо, очень большое спасибо, да.